Так, доброго ранку, друзі. Після зими буде зараз перший запуск. ХАТТАТа. Закачує солярку. Тут автоматично. І поїдемо борозни загортати. Ще, ще разок, щоб закачало гарно. З дисками стоїть, так ми не дозагортали. Надо трошки вдуться в кабіні. Так, і що він у нас покаже? Ух, сажа вилетіла. Зразу завівся гарно. От так, друзі, тут порозривало. Такі. Щось ми його зарівнюватимемо трохи цю дорогу. Бо тут жах, не проїхати нічого. Так, друзі, отак я і задіскував дорогу цю. Тепер хай накатують. Я думаю, це краще, ніж було. Такі бугри. Три рази ходив туди-сюди, ну трошки вирівняв. Є все одно нюанси, якби грейдером було б класно. Ну, що маємо, те маємо. Хоч так вирівняли. І теж краще. Туди ніхто не їздив. Розбить є кому, а вирівнять, на жаль, нема. І тут от. Да, канави, звісно, були жах. Мокрувато тут. Низовина.
Я думаю, там дощечки ті пройдуть, і воно ще накатається. Чи врівняється ці всі. Бо диски дуже не розбиваю, дуже не попру. Трактор. Ну, все одно тут взагалі ідеально. Де менше нарили. Загортаємо тепер в полі борозни, те, що не встиг осінню загорнути. Тепер зараз загортаємо. Вологу ще не скриваємо, бо обіцяють дощі. Хоча можна скривати.
Ну, ми не спішимо.
Забило. Горне. Нагорнули. Поки відео не
Знімав трошки.
Зловив гаву. Ну, якось так. Ага.
Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім мирного неба, все буде Україна. На все добре.